Вчора на ставку, на Ганьку ти глядів на бережку, вона збирала скошену траву, її я патли, мабуть, обірву. Запам'ятай, що ти є тільки мій, і на других глядіти ти не смій. На мене також зирять мужики, бо найкрасивіші за всіх мої липки. Ой, ти мій герой, розбив трактора вчора, чуть не плачу. Ой, ти мій ковбой, ой, ти мій мачо, тебе в снах я бачу. Ой. Спідницю візьму по коліна я, на каблуках сандалі вдіну я, коси накручу я на бігуді. І пофіг те, що ми уже не молоді. З тобою ходити буду на футбол і танцювати буду рок-н-рол. Будем щасливі, чуєш, ми з тобою, бо у серцях наших калакає любов. Ой, ти мій герой, розбив трактора вчора, чуть не плачу. Ой, ти мій ковбой, ой, ти мій мачо, тебе в снах я бачу. Ой, ти мій герой, розбив трактора вчора, чуть не плачу. Ой, ти мій ковбой, ой, ти мій мачо, тебе в снах я бачу. Ой. Ганю, соло. О, Ганька дає. Ой, шановні гості, Боже, яке щастя, що ми з вами на Україні. Тільки тут такі є забави, веселі, гучні. Ви знаєте, в селах особливо весілля. Шалаш роблять на весь город. Горілку гонять цілий рік, а за три дні випивають. Все село гуляє, всі собаки позбігались. Мужик за шалашом впав та й лежить. Вже його собака облизує. Він одне око відкрив, каже: і не цілюйте мене, і не просіть, бо за другий стіл я вже не піду.
От так вміють наші гуляти. Одна біда, я не знаю, як вас, а в нас в селі дуже чоловіки п'ють. От приходить до мене зранку сусідка Наталко, чудо. Кажу, яке? Встаю зранку, а в мене на грудях хом'ячок сидить, живий. Очі витріщив, щоки надув, я його питаю, ти що тут робиш? А хом'як мені людським голосом каже, на вас алкоголіків білочок вже не хватає. Ай, чоловіки мої дорогі, я так дивлюсь, вас так багато, ви такі всі породисті, аж шлях трафляєте. Ви знаєте, ви теж на категорії ділитесь. От хто такий чоловік в двадцять років? А флейта. А ніякої настройки не потребує, де сів, гад там грає. А коли чоловікові за тридцять, він класика, він скрипка, він настраюється одну-дві минути, а грає цілу ніч. А коли йому за сорок, він тромбон, він вже грає не так багато, але зато як потужно. А коли йому за п'ятдесят, він рояль, настраює один, а грає вже зовсім другий. А коли йому за шістдесят, він вже гад не грає, а мучить. А коли йому за сімдесят, то взагалі вже футляр для використаного інструменту. Я вас прошу, не будьте футлярами, тримайтеся середини, будьте, ну, скрипалями, в крайньому випадку тромбоністами. А ми вас будемо любити, зайчиками називати, а ви нас любіть. Боже, дивлюся, комусь же хтось тато, комусь брат, комусь сват, комусь кум. От в нас на Україні кумівство, як почесно! А про кумів, яких бойок, страхи Господні. От сидять жінка з чоловіком за столом, обідають. Коли глянь в вікно, кум іде. Чоловік каже, я сховаюсь, бо я йому гроші винен. Сховався. Кум приходить, каже, о, кума, а кум де? Та нема. О, а я півлітру приніс, то що додому піду? А я, куме, та що підете, ми що не вип'ємо? Сіли, випили, кум дивиться на куму, каже, Боже, я не знав, кума, що ти така гарна. А можна я тебе обніму? Та обнімайте, куме. А можна я тебе поцілую? Та цілуйте, куме. А чоловік сидить в шкафі і думає, Боже, рушниця є, є патрони, є кого застрілити, є за що, але мене дома нема. Я всім кумам присвячую цю пісню. А вона називається «Кум прийшов». Місяць на небі зійшов, а до мене кум прийшов. Я лиш спатоньки зібралась, а тут на тобі любов. Ой, доле моя, люблю кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Ой, доле моя, Люблю, кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. З печі витягла гуся, заливного карася. Серце вискочити хоче, розкраснілась я уся. Ой, доле моя, люблю кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Я налью йому сто грам, цілувати личко дам, а ще що від тебе хочу, догадайся, куме сам. Ой, доле моя, люблю кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Ой, доле моя, люблю кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Милувались до зорі, стало видно на дворі. Утікай, куме, додому, чоловік вже у дворі. Ой, доле моя, люблю кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Ой, доле моя, люблю кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Ой, доле моя, люблю кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. І, і, що я ще хочу сказати? От пісні наші, ви навіть не задумувалися, які гарні, вони навіть лікують. Молодиця до врача приходить, каже: доктор, доктор, щось робіть, мене чоловік лишає. А доктор каже: ну я що зроблю, я лікую. Доктор, як ви мені наростете груди, такі о, як в Памели Андерсон, може він передумає. Доктор каже, а ви народні пісні знаєте? Знаю. То самі собі зробіть таку процедуру. Кожен ранок о дев'ятій годині ви ходите на вулицю і починаєте. Ой, на горі два дубки, Ой, на горі два дубки. І два місяці так робіть. Молодиця робить, як доктор приписав. Кожен день їде з базару через півтора місяця. Боже! В автобусі не то, що процедуру навіть дихнути немає. Як побачила годинник, чуть не зумліла. Йо-моє, дев'ять годин, а процедура не роблена. Як закричить на весь автобус: шофер, станьте! Шофер стає, не знає, що сталося. Молодиця всіх розштовхала, з автобуса вийшла. Ой, на горі два дубки! Ой, на горі два дубки! Боже, як подивився на неї шофер, каже, йой, чуть не забув, вітер дуба хитає! Я бачу, вам знакома процедура. А як не знакома, починайте прямо завтра. Дуже помагає. І, і сьогодні ви гуляєте, сьогодні весілля. Гарне, славне, молода красуня, молодий орел, гості всі тверезі, просто аж сум побирають. Сьогодні ви гуляєте, сьогодні ми гуляємо. Гуляю я, баби, нині. Опа! Ганю, пальці веєром, пішла! Гоп, рогами в землю! Ти поїхав до базару і купив мені корову, щоб її я годувала, молоком тебе поїла. До корови треба встати, коли перші півні п'ють, а я дуже люблю спати і доїти я не вмію.
Корову доїть не стану, не стану продавати сметану, не буду я ніц робити, бо круто я хочу жити, не рохай твій кабанчик, я хочу в ресторанчик, я хочу спідницю міні, гуляю я баби нині.
Йо! Йо! Ти казав, що любиш сало і ковбаси дуже любиш, щоб я свинку годувала, на різдво її заколиш. Та свиня мене достала, їсти хоче аж три рази. А я люблю серіали, на свиню не маю часу.
Корову доїть не стану, не стану продавати сметану, не буду я ніц робити, бо круто я хочу жити, не рохай твій кабанчик, я хочу в ресторанчик, я хочу спідницю міні, гуляю я баби нині.
Йо! Дорогий мій чоловіче, я, мабуть, не до роботи. Я родилася на Спаса, я життя твого окрас. Чоловіче мій хороший, заробляй багато грошей. Як не зможеш то зробити, мушу я тебе лишити.
Корову доїть не стану, не стану продавати сметану, не буду я ніц робити, бо круто я хочу жити, не рохай твій кабанчик, я хочу в ресторанчик, я хочу спідницю міні, гуляю я баби нині, корову доїть не Не стану продавати сметану, не буду я ніц робити, бо круто я хочу жити, не рохлять мій кабанчик, я хочу в ресторанчик, я хочу спідницю міні, гуляю я баби нині.
Йо! Я, я ще раз, діти, вас вітаю. Вітаю з одруженням. Вітаю, що ви знайшли одне одного, що ви зрозуміли, що тепер вам в парі, на одній дорозі. Живіть разом, любіть, будьте мудрими, терпеливими. Діточок, щоб народили багато. Дай Боже вам дивитися не тільки одне на одного, а в одному напрямку. І постаріти на одній подушці. І щоби срібне весілля було, і золоте, і щоб всіх гостей на нього запросили. І я з Ганькою обов'язково прийду. Вас вітав народний аматорський театр пісні «Бабине літо» і його режисер, менеджер, продюсер, автор всіх пісень, яких ви почули, і сутіньор Наталя Фаліон. Я вам дякую за терпіння. Музики вже з ноги на ногу переминаються, вже, вже би грали, гості би гуляли. Баби додому, вйо! Дякую всім! Забава продовжується! Танцюють всі, хто з ким хоче, хто як хоче і хто скільки хоче.